Вітаю! Я практикуючий психолог, психотерапевт і тренер. Сьогодні я розповім вам про те, як найуспішніше адаптуватися до швидких змін у житті, зокрема до життя в новій країні. У мене є не лише теоретичні знання з цієї теми, але й практичні навички, адже я маю досвід проживання, роботи та ведення власного бізнесу за кордоном. Сучасний світ є дуже швидким та непередбачуваним. Події розгортаються та змінюють одна одну шаленими темпами. Наразі навіть професійним аналітикам важко будь-що прогнозувати напевно. Збройні конфлікти, екологічні та техногенні катастрофи, економічні кризи, пандемії, на жаль, є не лише ймовірними загрозами, але й реальністю сьогодення, у якій нам доводиться жити. Кризи, злами та зміни є характеристиками не лише світу, що нас оточує, але й світу внутрішнього, нашого особистого психологічного простору й індивідуального, нашого власного життєвого шляху. Ми дорослішаємо, вступаємо в стосунки та виходимо з них, змінюємо роботу, місце проживання, втрачаємо і знаходимо, стикаємося з віковими та ціннісними кризами і часто опиняємося в ситуаціях, коли звички та сценарії, якими ми зазвичай користувалися, не працюють. Отже, ми маємо виробляти нові. Та попри всі ці дуже непрості процеси, з якими нам доводиться мати справу, ми можемо успішно пристосовуватися до зовнішньої і внутрішньої реальності, адже маємо для цього ефективні біологічні та соціальні інструменти, а саме здатність до адаптації. Що таке адаптація? Якщо коротко, це здатність до змін в життєдіяльності та набуття потрібних навичок, які допомагають людині жити та розвиватися у середовищі, що змінюється. Є ще декілька термінів, які важливо знати. Адаптивність – комплекс природжених та набутих навичок та їх практична реалізація для пристосування до всієї багатовимірності життя в будь-яких умовах. Адаптованість – це показник рівня адаптації, який свідчить про те, наскільки успішно відбувається адаптація. Дезадаптивність – нездатність або обмеженість застосування потенціалу адаптації в тій чи іншій ситуації внаслідок ряду внутрішніх та зовнішніх факторів.
Як ви вже зрозуміли, природною здатністю до адаптації та потенціалом до адаптивності наділений кожен з нас. Звичайно, є винятки, зокрема відсутність психологічного здоров'я або важкі фізіологічні стани. Життя у новій країні – це серйозний виклик, особливо і зокрема, якщо переїзд не був омріяним чи запланованим. Відтак труднощі в адаптації – явище закономірне. Несподіваність самої ситуації, нове місце проживання, нова, часто взагалі незрозуміла мова, інший менталітет, незнайомі правила та соціальні норми, менш комфортні житлові умови, інакший ритм життя, відсутність стабільного заробітку або так званий дауншифтинг, вимушена менш кваліфікована робота або робота на нижчих позиціях, ніж попередня, можуть суттєво вибити з колії та негативно вплинути на наш психологічний стан. Але все відносно та індивідуально. В той час, як за кілька місяців після переїзду одні люди продовжують перебувати у фрустрації та страждати через переїзд, інші знаходять роботу, середовище, можливості для розвитку та повертають радість життя. Чому так відбувається і що заважає більш швидкій та більш успішній адаптації? Психофізіологічні особливості самої людини. Існує думка, що людям літнього віку адаптуватися складніше, ніж, скажімо, школярам чи молодим особам. Насправді це не завжди так. Більшу роль тут грає тип нервової системи людини, зокрема, така його характеристика, як пластичність нервових процесів. Тобто з народження в одних людей нервова система більш пластична, а відтак швидше адаптується до змін, ніж у інших. Стрес та важкий емоційний стан. Успішніше адаптуються люди, які мають більш стійку психіку і вміють успішніше справлятися зі стресом. Тут йдеться не про саму лише природню здатність до стресостійкості, але й про цілий комплекс навичок, які допомагають успішно зменшувати рівень стресу та покращувати свій емоційний стан. Хороша новина в тому, що такі навички можна сформувати та покращити в будь-якому віці і на будь-якому етапі життя. Важкий фізіологічний стан. Важкі хронічні або часті захворювання забирають у нас багато енергії, тому адаптивність тіла та психіки до нових умов життя в стані нездоров'я у нас різко знижується.
Неготовність прийняти зміни та реальність такою, як вона є. Радянське минуле і пострадянське виховання сформували в багатьох з нас утопічну ідею про так звану стабільність, де нібито все передбачено наперед і визначено заздалегідь. У цій реальності все вирішено ще до твого народження. Ясла в два роки, школа шість-сім, якщо не вступив після школи, обов'язково крутитимеш хвости коровам. А якщо вступив ще й у заклад вищої освіти, то житимеш довго і щасливо. Ну і ще не цікаво і не на велику платню, зате матимеш диплом і стабільну роботу, а ще повагу від людей, нехай навіть і не щиро. До двадцяти п'яти маєш одружитися і народити дітей, в тридцять придбати житло, в п'ятдесят п'ять піти на пенсію, яку тобі виплачуватиме держава. Уся ця нібито передбачувана перспектива сформувала фантом консервативного світогляду, за який, попри його цілковиту невідповідність сучасній дійсності, дуже багато хто з нас все ще тримається. А коли відбувається щось, що не вписується в ці рамки, сприймається як справжня трагедія. Дитина не вступила після закінчення школи, життя закінчилось, робота не за спеціальністю, все пропало, ганьба і даремна втрата років. Невпевненість в собі. Невпевнені в собі люди схильні значно применшувати свої здібності, знання та навички, блокувати свої власні перспективи. Навіть маючи дуже високий адаптивний потенціал, вони не застосовують його, бо можуть просто не помічати, що він у них є. Відсутність внутрішнього і зовнішнього балансу. Іншими словами, це постійне перебування під впливом внутрішніх конфліктів, різнонаправлених тенденцій, потреб та цінностей, які часто є діаметрально протилежними одна одній. Цей внутрішній дисбаланс, звісна річ, проявляється у зовнішньому житті. Допоки ми не домовимося з собою про те, що для нас важливіше, допоки не зрозуміємо самих себе і не визначимося з нашими пріоритетами, доти і світ буде для нас постійним полем бою або місцем страждань та проблем. Це лише кілька аспектів, які заважають нам адаптуватися до змін, в тому числі до життя в новій країні, але їх насправді набагато більше. Тож, як ми можемо допомогти собі успішно адаптуватися в новій країні, до нових реалій і не лише не втратити себе, але й відкрити у собі нові цікаві грані, ресурси і знайти для себе нові можливості для реалізації та задоволення від життя? Пропоную вам кілька лайфхаків, які гарантовано працюють, звісна річ, якщо ви обираєте активну творчу позицію в житті.
Прийміть рішення бути щасливими попри все. Дійсно, важко відчувати радість та щастя, якщо ви далеко від домівки, близьких та рідних. Важко отримувати насолоду від життя, коли в твоїй батьківщині війна. Але варто пам'ятати, що радість – це ресурс, таке собі паливо для тіла та психіки. Це енергія, яка наповнює життям як саму людину, так і її оточення, зцілює та підтримує. Тому обирати радість і позитивне мислення в будь-якому випадку вигідно та доцільно. Прийміть реальність такою, як вона є. Ми часто згадуємо про те, як добре було до війни. Вдома жалкуємо за тим часом, порівнюємо і акцентуємо свою увагу на тому, як погано і важко зараз. Насправді, в будь-якій ситуації є позитивні аспекти. Ми не можемо повернути час, а жалкування лише забирає купу сил, викликає страждання і насправді нічого не вирішує. Якщо потрібно, встановіть собі термін оплакування, домівки, розлуки з рідними, невизначеності своєї безпорадності. Поплачте, позліться, посумуйте, виразіть свої емоції на папері, малюнками, покричіть у лісі. А тоді прийміть рішення жити далі в тій реальності, яка є у вас на тут і тепер. Визначіться. Наприклад, з тим, скільки хоча б приблизно ви ще плануєте жити в країні, де наразі перебуваєте. Наприклад, до кінця року, до закінчення воєнного стану в Україні і так далі. Це дасть вам розуміння того, що робити далі. Якщо строк вашого перебування, вірогідно, буде не таким вже й коротким, ви зрозумієте, що, можливо, потрібно шукати роботу, вивчати мову, записати дитину в школу. Вивчайте мову країни перебування, цікавтесь її історією та культурою, за можливості подорожуйте, знайомтеся з місцевими мешканцями. Навіть якщо ви не плануєте залишатися в країні перебування надовго, вивчення іноземної мови надзвичайно корисне для нашого мозку, адже формує нові нейронні зв'язки, вивчення історії та культури, спілкування з новими людьми, розширює ваш світогляд та збагачує вашу особистість. Використовуйте час перебування в іншій країні для того, щоб побачити та відкрити для себе щось нове, раніше незвідане. Адже в світі так багато всього цікавого. Відійдіть від мислення розділення та ізольованості.
Часто ми думаємо в контексті свій-чужий, де своє обов'язково хороше і тепле, чуже погане і холодне. При мисленні розділення ми часто почуваємо себе непотрібними і меншовартісними не тому, що ми насправді такі, а тому, що самі себе такими бачимо. Насправді між людьми набагато більше спільного, ніж відмінного, а наші відмінності можуть бути цікавими для дослідження та корисними для нашого власного усвідомлення себе. Шукайте співвітчизників. Спілкування з людьми, які опинилися в подібних обставинах, обмін досвідом, емоційна взаємопідтримка і просто можливість поспілкуватися рідною мовою має дуже цілющий ефект та допомагає впоратись з відчуттям самотності. Підтримуйте та продовжуйте робити звичні рутинні речі, які ви робили до переїзду. Робіть зарядку, бігайте, випікайте млинці зранку, ходіть до церкви в неділю, приймайте ванну з пінкою. Це буде підтримувати певне відчуття стабільності і розуміння того, що ваше життя все ще належить вам, і воно триває. Дозволяйте собі радість. Ми вже проговорили про те, чому радіти життю та мислити позитивно корисно. Проаналізуйте все, що викликає у вас позитивні емоції, приносить вам задоволення, дарує спокій. Це можуть бути звичайні побутові дрібнички, горнятко ранкової кави, прогулянка в парку, спілкування з подругою, перегляд роликів про тварин на Ютубі. Зберіть собі так звану скарбничку ресурсів. Зробіть так, щоб дрібнички з цієї скарбнички обов'язково мали місце у вашому житті щодня. Підтримуйте зв'язок з людьми, особливо з тими, які вам приємні. Не замикайтеся. В яких би обставинах ми не знаходилися, нам завжди потрібен живий контакт з іншою людиною, нехай навіть на відстані. Влаштуйте собі онлайн-чаювання з рідними та друзями, не соромтеся ділитися вашим болем та просити про допомогу. Звісно, не всі люди можуть бути готовими вас вислухати або допомогти, і це нормально. Проте обов'язково знайдуться ті, хто прийме вас такими, як ви є, з відкритим серцем і допоможе у складній ситуації або просто побуде поруч, не обов'язково фізично. Не робіть глобальних планів, але плануйте кожен день заздалегідь. Дозвольте собі не мати глобальних планів на довгострокову перспективу, однак наш мозок дуже важко переживає ситуації невизначеності, тому хорошим варіантом тут можуть бути плани на кожен день.
Ви точно маєте знати, що ви робите завтра, наступної години після обіду. Процес діяльності та чітке розуміння того, що потрібно робити в кожен конкретний момент, знижує стрес, дає відчуття опори та дозволяє повернути контроль за своїм життям. Ставте собі невеличкі цілі і хваліть себе за їх виконання. У період адаптації в новій країні речі, які вдома здавалися простими і робилися на автоматі, викликають труднощі. Наприклад, відкриття рахунку у банку, зробити покупку через інтернет або ж розібратися, як купити проїзний на громадський транспорт, потребує набагато більше зусиль. Але щоразу, коли ви відзначите, що впоралися з такими задачами, ви відчуєте себе більш впевненими та адаптованими до нового місця. Не забувайте хвалити себе кожного разу, коли ви отримали свою маленьку перемогу або, бодай, зробили крок в її напрямку. Працюйте, волонтерте, допомагайте тим, хто поруч. За однієї умови, якщо у вас є для цього достатньо ресурсу, соціальна залученість і відчуття себе ефективними та потрібними допомагають впоратися із труднощами, що виникають в процесі адаптації до нових умов. Читайте надихаючі, підтримуючі книги і просто читайте. Читання допомагає розслабляти мозок та переключатися на інший режим його роботи. Це свого роду медитація. До речі, медитувати також корисно. Щоб сумістити приємне з корисним, можна звернути увагу на книги, які допомагають пережити кризові ситуації, наприклад, на книги Віктора Франкла чи Джо Диспензи. Займайтеся саморозвитком. Відвідуйте тренінги, в тому числі на платформі освітнього хабу, розвивайте емоційний інтелект, підвищуйте кваліфікацію або здобувайте нову спеціальність. Якщо ви відчуваєте, що не даєте собі раду самостійно, зверніться за допомогою до спеціаліста. Наразі функціонує багато ресурсів, де можна отримати безкоштовну психологічну підтримку. Сподіваюся, наша зустріч виявилася для вас корисною. Пам'ятайте, що б не трапилось у житті, вихід завжди є. Навіть якщо нам здається, що ми втратили все, у нас все ще є ми. І поки ми живі і вибираємо життя, все можна виправити і покращити. А криза – це завжди шанс, який можна використати на користь собі та своїй країні. До нових зустрічей! Все буде Україна!